Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар, і я не перестану знімати відеоролики для новачків, тому що коли я був новачком, це була моя біль. Біль в тому, що я не міг знайти конкретних, детальних, внятних інструкцій, де можуть розкласти все по поличках, і я міг зрозуміти і отримати те, що мені потрібно. Тому саме такі інструкції я часто знімаю, і сьогодні буде одна з них. Я вирішив актуалізувати відео по P2P торгівлі, конкретно на біржі Bybit, тому що я дуже часто нею користуюся, в мене там десятки, а можливо і сотні ордерів, і це реально максимально зручно. Це один з найкращих способів завести чи вивести швиденько гроші прямо з карти на біржу і купити собі крипту, чи тезер, чи якісь інші монети і так далі. Взагалі навіть в мене таке часто буває, що я стою в черзі в супермаркеті і дивлюся, бац, в мене закінчились на карті гроші. І буквально, якщо переді мною 2-3 людини, я спокійно встигаю створити ордер на P2P, оплатити його і отримати свої гроші на карту і встигнути на касі розрахуватися. Тому це максимально зручно, і я сьогодні вам покажу все детально, покроково. Ми створимо два ордери під час відео, один на купівлю, інший на продажу. Я покажу, як це швидко працює, розповім усі деталі. І якщо до того ви боялися користуватися P2P і не знали, як воно працює, після цього відео питань у вас більше не буде. Отож, P2P торгівля. Взагалі трактується як peer-to-peer або person-to-person. Я говорю від людини до людини, тому що це переказ між банківськими картами, між людьми, але посередником, по суті, виступає у нас біржа. Завдяки тому є максимальна безпека і нас не можуть обманути. Тому що коли ви створюєте ордер, у людини морозяться кошти на ту суму, яку ви купляєте чи продаєте, і таким чином, доки ордер не відбудеться, нікому гроші не відпустяться. Зараз я покажу наявним прикладом, як це все працює, а показувати буду з телефону, тому що особисто я P2P 95% часу користуюся через телефон. І думаю, ви теж частіше використовуєте телефон, тому покажу все з телефону. Також не забувайте, друзі, що я є партнером біржі Bybit, і за моїм посиланням у вас будуть додаткові знижки, а вже після відео я вам покажу ще акцію, яку можна поєднати з реєстрацією і отримати максимально бонусів. Отож, після того, як ви зареєструвалися, бажано пройти верифікацію, так буде безпечніше навіть для вас. Налаштували все собі і хочете користуватися біржею. І, наприклад, давайте спочатку уявимо, що вам потрібно купити USDT, купити криптодолар прямо з карти. На головній сторінці у вас може бути тут писати P2P торгівля, в мене цього немає. Я тисну більше, і ось тут є P2P трейдинг. Я його обираю. Тепер бачимо, що ми можемо купляти USDT. Ось є способи оплати. Вибираємо будь-який нам потрібен. Як бачите, тут величезний вибір. Зазвичай я користуюся Монобанком, тому я обираю Монобанк і тисну підтвердити. Ось тут справа валюта, за яку ми будемо оплачувати, а тут в нас ордери. Зараз я вам покажу, як правильно вибирати ордер. Взагалі потрібно спочатку дивитися на кількість, бо як ви бачите, наприклад, кількість — це означає, скільки людина може вам продати USDT. В нас вибрано купівля, значить ми купляємо USDT, значить нам його продають. Значить, кількість означає, що людина може нам продати тут 77 доларів.
Тут людина може продати 754 USDT. Давайте припустимо, що нам потрібно купити на 400 гривень лише. Тут є така крута штука, де пише сума зліва від монобанку. Можна ввести суму і навіть на 100 гривень можна купити собі USDT. Ми з вами купимо на 400, але все рівно фільтр поставимо 100, щоб ви могли побачити. Як бачите, нам відкрилися ордера, які від 100 гривень починаються. Наприклад, кількість 147, це нам в загальному можуть продати 147 USDT, але ліміт транзакції від 100 гривень до 5800 гривень. Тобто людина може продавати від 100 гривень і вище, і до 5810 і нижче. Тобто це ліміт, в цих межах ви можете здійснювати ордер. Також звертати варто увагу, справа ось тут пише 826 ордерів, 99 – це процент успішності. Це дуже крутий процент, нижче 70 я би не брав. Як бачите, ось, наприклад, є 63 ордери, 20% успішності. Це якийсь поганий продавець, я би його не рекомендував. Я обираю для себе завжди вище 95% або хоча б вище 90%. Інший користувач, кількість 216 USDT він нам може продати від 100 гривень до 8600. Давайте купимо на 400 гривень, так сказати, в прямому ефірі. Візьмемо буквально перший ордер, тому що він значно дешевший від інших. До речі, якщо ви оберете, наприклад, там 400 гривень, 500 гривень, то у вас будуть зовсім інші ордери, вони можуть бути значно дешевші. Бачите, тут вже по 39,09, а я купляю по 39,50. Тому від кількості теж залежить ціна. Чим більше купляєте, тим відповідно вигідніше. По 100 гривень тут, в принципі, ордера досить дорогі, тому що, як я сказав, чим більше купляєте, тим вигідніше. Тому я тут введу 400 гривень собі фільтр і вже нормальні ордери по 39,09. Тут людина може продати нам лише 14 USDT, і в нього 91% успішності, я його пропускаю. Тут людина може продати 656 USDT, в нього 195 ордерів, 97% успішних, від 400 гривень до 25 тисяч. Давайте у нього купимо на 400 гривень. Тиснемо кнопочку купівля. Тут знизу краще почитати умови, які він надає, щоб потім не було ніяких різнобіжностей. Ніякі коментарі не писати, від третіх осіб оплату не приймають. Хоча, скажу вам чесно, вони приймають. Але я завжди скидаю зі своєї карти, тому в мене з цим проблем немає. Вводимо тут суму 400 гривень. Тут можна вписати суму в гривнях, а якщо натиснути вісь крипто, можна вписати суму в USDT. Наприклад, там 10 USDT. Ну, тут мінімум 10, 21, 11 USDT. А можна в гривнях. Я вписую 400 гривень. Тисну купівля, нульова комісія. До речі, якщо ви будете купляти перший раз, вам швидше за все потрібно буде прив'язати карту. Це робиться дуже просто, ви вводите номер карти, прізвище, ім'я і підтверджуєте по номеру телефону прив'язку і все. Тисну купівля. Тут одразу такий невеличкий гайд, наступний крок, далі тут, далі тут. Все це пропускаємо, наступний крок і завершити. Як ви бачите, мій ордер створений, а це означає, що у продавця на суму 10 доларів 21 цент вже заморожена сума на його балансі. Тобто, якщо ми скинемо йому зараз 400 гривень, бо ми купляємо, ми скидаємо перші, якщо він нам не відпустить 10,21, Ми просто подамо апеляцію, і сама біржа вирішить це питання, і кошти нам відпустять. Тому тут ризики прям максимально маленькі. Тепер, щоб купити у нього USDT, нам потрібно скинути йому 400 гривень. Для цього потрібно натиснути Pay Now, тобто оплачуємо зараз. Маємо на це 15 хвилин часу. Pay Now тиснемо. Наступний крок, погоджуємося зі всім. Ось є номер його карти, я його одним натиском зручним копіюю. Бачу, що звати його Микола, йду у свій монобанк, відправляю йому 400 гривень. Я відправив йому 400 гривень, коли я ввів в монобанку цей номер карти, підтягнулося його ім'я, воно співпало, все добре. Я оплатив, натискаю Payment Complete. Ставлю галочку і тисну Confirm. Тут є кнопочка «Зв'яжіться з продавцем», ми можемо натиснути, тут переписуватись. Наприклад, якщо нам спішить, можна написати «Оплатив». Відправляємо. І швидше за все він скоро нам відпустить монети. Як ви бачите, навіть не пройшло 30 секунд, як ордер вже успішний, оплачений і USDT вже в мене. Скільки пройшло? Буквально декілька секунд до хвилини часу. Тиснемо Go Back, повертаємось на головну сторінку і бачимо, що активів моїх стало вже більше, але вони є на фінансування. Одразу хочу сказати, що активи, які використовуються на P2P, вони йдуть через рахунок фінансування. Є спот, а є фінансування. Якщо у вас єдиний торговий аккаунт вже, бо я ще не переходив, то воно у вас в одному місці, на єдиному торговому. У мене ж воно поки на фінансуванні. Тому, наприклад, якщо я хочу продати більше, мені потрібно кошти спочатку зі споту переказати на фінансування. Давайте ми зараз з вами будемо робити ордер на продаж. Я вибираю спот, тисну переказати, переказую на рахунок фінансування. Знову ж таки, якщо у вас єдиний торговий, вам не потрібно нічого переказувати. Воно все у вас вже на єдиному торговому і можете користуватися. Перекину я ще, наприклад, додатково ще 10 доларів на рахунок фінансування. І тепер бачимо, що в мене є 2073, я буду їх зараз продавати. Я повертаюся на P2P торгівлю, тисну продаж, знову обираю спосіб оплати Монобанк, карта моя вже прив'язана, USDT. Суму, в принципі, можна не вказувати, можете погортати самі, але орієнтуватися, що якщо ви продаєте 20 доларів, це приблизно 800 гривень, тому нам треба знайти такий маленький ордер. Тут вже з тим простіше. Гортаємо донизу. Цей від 350 тисяч ордер, цей від 1000 гривень, у нас стільки немає, цей 5 тисяч, 5 тисяч, 5 тисяч, 4, 3 тисячі, це забагато тисяч, нам треба 500 гривень як мінімум. Тому все-таки вводимо суму в пошуку, вводимо, наприклад, від 500 гривень, щоб ціни були плюс-мінус адекватні. Ось від 500 гривень, 51 ордер 100%. 51 ордер – це мало. Їдемо далі. 471 ордер, тепер ми вже продаємо USDT, значить людина в нас купляє. Значить, перше вона нам має переказати гривні, а тоді аж ми відпускаємо USDT. І тепер так само в нас USDT морозиться на балансі під час ордеру, як морозились USDT у того, в кого ми купляли. Ось, наприклад, ордер. 471 ордер, 95% успішних, від 100 гривень до 8500. Давайте продаємо йому наші USDT. Тиснемо продаж. Знову ж таки, можемо вказати в фіаті, наприклад, це буде 797 гривень. Можемо в крипті, це буде у нас 2073. Монобанк, метод оплати, тут, якщо у вас не буде, потрібно буде прив'язати. Тиснемо продаж. І тепер просто чекаємо, коли нам на Монобанк прийдуть кошти. Як вам прийде рівно 797.48, після того можете натискати кнопку Release Now.
Я думаю, це теж швиденько відбудеться. Ось пішов таймер, 15 хвилин. Зараз побачимо, скільки на це часу нам буде потрібно. Можна зайти в переписку і побачити, що людина пише: оплачу дуже і дуже швидко. Ну давай ми зараз побачимо. Доки я чекаю, одразу хочу вам сказати. Бувають такі випадки, що чи ви забули відпустити ордер, чи вам забули відпустити. Наприклад, ви там скинули 1000 гривень і не отримали своїх USDT. Впишете в чаті, людина не відповідає. Це не скам, швидше за все він просто забув, поклав телефон, у мене теж таке буває, я можу зробити ордер, піти в магазин і забути. В такому випадку, після того, як вийде час, є кнопочка «Апеляція». Ви тиснете туди і пишете, наприклад, я скинув гривні, не отримав USDT. Прикріпляєте скрін і швидше за все, буквально ця людина побачить на пошті лист від служби підтримки або від Bybit і відпустить швиденько вам ваш ордер. А якщо ні, то підтримка з цим розбереться, можете навіть не переживати. Все рівно на P2P існують методи скаму, коли роблять декілька ордерів одночасно. Це робиться більше з великими сумами і з людьми, які там працюють, на цьому заробляють. Але вам це не грозить, якщо ви робите все по моєму гайду, покроково і обираєте продавців так, як я показую, і тоді у вас все буде в порядку. Так, наш контрагент вже натиснув, що він оплатив. Перейду зараз на Монобанк, перевірю. Так, 797,48 уже на моєму балансі. Пройшло трошки більше 5 хвилин. В принципі, якщо стоїте в черзі і декілька людей, то нормально. Хоча зазвичай оплачую ще швидше, протягом однієї, а то і 2 хвилин. Як ви переконалися, що точна сума у вас вже на Монобанку, тепер ви можете відпускати йому USDT. Не забувайте це зробити. Тиснемо кнопочку Release Now, ставимо галочки, що все у нас в порядку, що користувач надіслав платіж, що ми перевірили банківський рахунок, тиснемо ще раз Release Now, підтверджуємо. Тепер вставляємо код з Google Аутентифікатора і підтверджуємо. Ось ордер у нас пройшов успішно, ми тепер продали 2073 на свій Монобанк. Нічого складного тут немає, все робиться дуже легко і просто. Також, друзі, тут зараз у Bybit є акція, яка називається «Знайомство з P2P», і ви можете не просто зареєструвати аккаунт, а ще отримати за це додаткові бонуси. Ви отримуєте бонуси як мінімум, тому що зареєструєтесь за моїм партнерським посиланням, ви там зайдете в Rewards Hub і побачите, що там за депозит окремий бонус, за обсяг на торгах один бонус, за деривативи спот ще інший бонус. Ви зможете там максимально витягнути свої бонусів. І також тут за реєстрацію ви можете отримати частку призового пулу до 30 тисяч доларів у бонусах. В загальному вони пишуть, що тут потрібно виконати декілька простих умов, щоб заробити до 12 USDT бонусів. Одразу скажу, що бонуси – це USDT, які будуть витрачатися на комісію на торгах, на деривативах. Тобто ви можете торгувати собі цими USDT ваучерами, покривати комісію на торгах. Тут потрібно зробити прості дії. Якщо ви і так будете робити новий аккаунт, то просто я залишу вам посилання під відео, переходите тут, тиснете кнопочку «Зареєструватися», воно вас реєструє в події. Дізнайтеся, як купляти криптовалюту, переглянути відео. Достатньо вам буде переглянути моє відео, тому що воно максимально детальне. І тоді купляєте просто на P2P, але сума має бути більше, ніж 100 доларів протягом 7 днів з моменту реєстрації на подію. Тобто купити там на 105 доларів і ви можна рахувати виконані умови. І не забудьте зайти в Reward Hub і переглянути, скільки там ще різних бонусів для новачка можна зібрати.
Там можна назбирати вплоть до декілька тисяч доларів бонусами. Ось і все, простіше простого. Ця подія для користувачів, які раніше не займалися P2P торгівлею. І ось тут такі деталі, які можете собі почитати. Також пише, як ці бонуси можна використовувати. Відео, друзі, як завжди, було максимально детальне, просте, своїми словами. І я думаю, що кожен, хто не вмів до цього користуватися P2P, переглянувши це відео, буде знати все, як правильно робити. Просто робите так, як колись робив я. Сідав і крок за кроком повторяв, і так і навчився, набив руку, і все з часом у вас теж вийде. А якщо ви досвідчений користувач і додивилися це відео до кінця, то теж обов'язково підписуйтесь, тому що в мене і для таких людей, які шарять вже порядно в крипті, теж виходить достатньо контенту та відеороликів. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на чат, тому що там завжди вам нададуть кваліфіковану допомогу у ваших запитаннях, тому що і я там читаю завжди, і адміністратори є, і саппорти, і люди, які шарять в крипті, які вже з нами, наше ком'юніті зростає, росте в плані крипти і теж може вам допомогти. Ось, друзі, таке сьогодні у нас вийшло відео. Не жалійте поставити лайк, підписуйтесь на канал і, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.